Коли ти знаєш якусь інформацію, це як закон, за яким працює цей всесвіт. Тоді ти розумієш, що зробити, що не зробити, що тобі добре, що погано. І він є, цей звій. Є цей закон, є вивільнене це слово. Є вивільнене благословення, є вивільнене прокляття. І вся проблема, що люди кажуть, ну летить, хай летить. А ти просто подумай, ось про тебе написано десять на п'ять метрів. Ви знаєте, так? Наскільки це серйозно? Ми живемо у християнській країні, у нас цілий рік християнські свята. Але часто ми зосереджені на святах, на ритуалах, це можна, це не можна і таке інше, але не на Бозі. Бог – це Слово Боже. Його треба читати, його треба вивчати. На кожному святі, дійсно, щотижня, щодня треба віддати увагу знову Слову Божому, Богу. Не просто якомусь ритуалу чи якомусь числу і таке інше. Тоді треба щось у паркан вставити чи ще щось.
Зірці якійсь, планеті.
Як я буду захищений від прокляття просто? І завжди буде добре. Я можу бути захищений, якщо розумію, що про мене написано в цьому п'ять на десять, і тоді ти розумієш, ага, це добре, це погано, від цього приходить благословення, від цього приходить прокляття. І Бог дав нам розум, і тим більше щороку люди так багато святкують, Різдво святкують, але не усвідомлюють, як святкувати, навіщо святкувати, запросити Бога на це свято.